У мене сьогодні радісна подія. До мене приїде дружина. Вона десантниця, я прикордонник. Ми розташовані на відстані десь п'ятнадцять кілометрів один від одного, але зустрічаємось сьогодні вперше за більше півроку. І ще би не зустрілися, якби вона не везла мені кікімери. А от, ну, таке зараз життя, що можна бути п'ятнадцять-двадцять кілометрів один одного, від одного і не бачитися довгий час. Але коли потрібна якась допомога, то зразу питання вирішується. І зараз я її побачу.